Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на Radio U A Chicago продовжується, і зазвичай в цю годину, в цю пору доби ми з колегами говоримо про гарячі новини США, світу. У нас така є рубрика «Оф-топ» називається. Проте сьогодні ми трішки видозмінили наш етер, тому що до нас заві-, до нас до студії завітала вона, Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Julia Skuibida Agency. І будемо сьогодні з Юлією спілкуватися про страхування, про те, що потрібно знати українцям, які перебувають в Америці. Юлю, привіт.
Привіт і добрий вечір. І насправді, дійсно, до вас завітала в прямий ефір.
І ми дякуємо Богу, дякуємо долі, що маємо змогу тебе тут сьогодні бачити вживу. А, Юля, ми періодично з тобою а, відповідаємо на питання нашої глядацької аудиторії, тому що кожного другого тижня ми з тобою записуємо відео, питання назбируються, не завжди ми маємо а, моментально можливість реагувати на них, проте час від часу підзбираємо їх і а, тут спілкуємося, обговорюємо, а, даємо відповіді. Отож, сьогодні пропоную ці питання розділити на три блоки.
Окей.
А, про автомобілі поговоримо, про будинки і так само, можливо, трішки про бізнес, якщо буде часу.
Звичайно. Тобто ти хочеш в прямому ефірі дивитися на мою реакцію, коли будеш задавати мені різні цікаві питання, так?
Ось, Юлю, питання будуть нормальні. Я тобі скажу чесно, питання я вибрав такі, щоб не, не провокувати тебе на емоцію, а такі, щоб е, ти давала якусь корисну відповідь і вона слугувала нашому народу, нашій діаспорі. Давай почнемо з автомобілів. Е, перше питання, насправді, дуже популярне. Чому моя страхівка піднялася, якщо я не мав аварій? Юлю, дуже коротко відповідай, бо їх багато питань.
Дуже коротко, це, напевно, перше питання, яке ми чуємо за день багато-багато разів. Ну, з хорошого, що мені здається, що вже всі зміни і підняття, напевно, закінчились в більшості страхових компаній, але а, як це, не сприймайте це особисто, it's just a business, як то кажуть американці, а був такий market, дуже багато було змін саме в індустрії на запчастини, на зміну підняття годин за роботу, що механіки працюють. Тобто це все повпливало на те, що більшість страхових компаній попіднімало свої ціни. От і все. Це якщо дуже коротко, коротко про те, чому так стається. Якби ваше, абсолютно ви до цього не маєте а, нічого з цим робити. Я просто хочу сказати, що коли страхова компанія вирішує, що треба підняти ціни, вони піднімають їх однаково всім. В штаті Ілліной, наприклад. Вони про це повідомляють Department of Insurance, вони, Department of Insurance розглядає, чому так відбувається, дає дозвіл, і тому всі однаково. Тому що якби вам не підняли, а сусіду підняли, тоді це вже якась дискримінація.
Окей, якщо таке би виникло, що сусіду не підняли, а вам підняли, тоді та людина може звернутися до вас, якщо вона, вона має страхування у вас, і ви розберетеся, так?
Ну, якби, ну так не може бути. Зазвичай якісь інші будуть фактори впливати. Але якщо rate піднімають всім, то його піднімають всім.
Давай про інші фактори. От наступне питання. Як довго зберігається аварія в історії страхування?
П'ять років. Більшість страхових компаній перейшли з трьох років на п'ять років, але перші три роки будуть впливати найбільше. Після четвертий, п'ятий рік, так, воно буде трошки впливати, але не настільки жорстко, як перші три роки.
Супер, дякую. А якщо я позичу своє авто товаришу, сусіду, другу, сестрі, яка проживає не зі мною, і він, вона потрапить у Д Т П, чи страхова компанія візьме на себе відповідальність покрити різні витрати?
Ну, якби ви мене спитали рік тому, я б вам сказала так. Зараз я все більше і більше стикаюся, що страхові компанії беруть трохи жорсткішу позицію, а з American Family все ще так, з іншими компаніями будьте обережні. Я не впевнена, що вам можуть покрити.
Дуже ретельно обирайте страхову компанію, а, яку ви, власне, берете для співпраці.
І не позичайте ваше авто.
Окей, дякую, Юля, що робиш нас, нас такими жадібними. <laughs> Давай до наступного.
Без того, щоб додати цю людину як водія хоча б на пару днів. Ви можете просто додати цю людину, потім забрати.
Окей.
Це ж нічого страшного.
It's all about money. Це гроші коштує, Юлю. Наступне питання. Чи можна оформити страховку без американського водійського посвідчення?
Можна. Деякі компанії не хочуть таке робити, більшість компаній хочуть таке робити. Тобто це буде в залежності від з якої страхової компанії, але ви можете так. Progressive бере без проблем.
Питання, яке, в принципі, ми частково вже відповіли на нього, були минулого етеру, про те, що буде, якщо термін полісу закінчився, а я забув його продовжити?
Ну, у вас буде перерва, і е, це повпливає тим, що страхова компанія наступна буде це бачити, і вас, скоріше за все, ви будете платити більше, ніж якби ви платили її без перерви. Тому що зараз вони вас таким чином наказують. Коли страхова компанія бачить якусь перерву, там, чи це один день, чи тридцять днів, кожна страхова компанія має свою політику, але в більшості вони об'єднуються в одному, що якщо ви не поновили, у вас хоч маленька перерва, тому а, ви будете платити більше. Тут порада, якщо ви, наприклад, продаєте одне авто і купляєте, плануєте купляти інше, тоді я б вам порекомендувала завжди почекайте. Спочатку купіть інше, а потім заднім числом заберіть ваш автомобіль. До тридцяти днів жодна страхова компанія може забрати без жодних проблем.
Окей. Дуже цікаве питання наступне. А чи потрібно страхувати машину, якщо вона стоїть у гаражі і я нею не користуюся? Це, певно, питання від багатих людей, які мають декілька машин і якоюсь не користуються.
А, ну, ви її можете не страхувати, але рано чи пізно ви отримаєте лист щастя від Secretary of State, які за те, що вони побачать, що у вас немає підтвердження вашої страховки, і вони захочуть її побачити, тому що що вони роблять зараз дуже розумно, вони перевіряють всі реєстрації на автомобіль, тому що цей автомобіль все рівно буде зареєстрований, а, і вони перевіряють, чи є страховка в них в системі на цей автомобіль.
За що?
І вони вам просто висилають лист щастя і кажуть, от ми побачили у вас реєстрацію, але вишліть нам, будь ласка, підтвердження вашої страховки. І тому у вас буде там тридцять днів, щоб або купити цю страховку і заплатити штраф сто доларів, або не купити і пояснити їм, що там машина поломана, не знаю, ви її здаєте на металолом, отримати якусь справочку, або, не знаю, думати далі.
Добре, давай перейдемо до житла, до будинків. За машину ще є питання, але давайте так, щоб ми і про житло поговорили. А, отож питання, чи покриває страхівка, якщо затопить сусід зверху? Це, певно, ті, хто проживають в апартментах.
Покриває страховка ваша, не сусіда, на жаль. Якщо сусід це зробив спеціально, або ви зверталися до сусіда два чи три рази, попереджаючи сусід, у вас там щось тече, подивіться, подивіться, сусід каже, ні, в мене нічого не тече.
Угу.
В такому випадку це вже його negligence, і можна і звертатися в їхню страховку. Але, на жаль, в Америці ви маєте звертатися на початку в вашу страхову компанію.
Окей. Е, чи входить у страховку ремонт після пожежі або урагану? Ну, в Чикаго, напевно, більше пожежі.
А, звичайно, так, це покривається і пожежа, і ураган вважаються один з речей, які покриваються страховкою. В іншого, з іншого боку, є речі, які не покриваються страховкою, такі як старіння чи щось там.
Про майно питання. Як часто потрібно оновлювати оцінку вартості майна для правильного покриття у випадку, якщо щось станеться?
Угу. Окей, на будинок це зазвичай йде відсоток від покриття на ваш будинок. Тобто йде там від сорока відсотків мінімально до шістдесяти. Наприклад, якщо у вас, там, я не знаю, я боюся робити зараз в прямому ефірі математику неправильно, але, скажімо так, якщо у вас на сто тисяч застрахований ваш будинок, то автоматично мінімально ви маєте мати сорок тисяч покриття на особисті речі. Якщо ж ви можете підняти його прямо до ста тисяч. Тому, як часто, не переживайте, в більшості випадків у вас має бути достатньо ну, страхування на особисті речі.
А питання від тих, хто орен...
Якщо це, якщо це якраз квартира або страховка на Renters Insurance, це ваш, я б рекомендувала раз в рік говорити зі своїм страховим агентом, тому що люди зазвичай накопичують, накопичують, накопичують.
Та-та. А, ще одне питання по цьому. А, питання від тих, хто орендує. Якщо я орендую житло, чи варто брати Renters Insurance, чи це є обов'язково?
Це не є... Окей. Це може не бути обов'язково, якщо від вас не вимагає лізингова компанія або ваш власник квартири, що здає.
Угу.
Власник може вимагати, тоді це є обов'язковим. І чи варто це брати? Я б вам дуже сильно рекомендувала, ми говоримо про сто п'ятдесят доларів на рік, що дасть знижку на ваш автомобіль і насправді допоможе вам в разі, якби щось сталося з вашим апартментом. Тобто, але чи може лізингова компанія, коли буде вам здавати, може вимагати від вас мати цю Renters Insurance?
Супер. Йдемо далі, переходимо до бізнесу. Тут теж декілька питань. Перше з них. Як захистити компанію від судових позовів клієнтів?
Окей, дуже просто. А насправді тут такі дві відповіді. По-перше, ви маєте мати страховку на бізнес, і там буде liability, от якраз це має покривати. А по-друге, я рекомендую, зразу кажу всім власників бізнесів, який би ви бізнес не мали, особливо, якщо, особливо, особливо, якщо ви маєте траковий бізнес, особливо, якщо ви маєте construction бізнес, якусь велику компанію, візьміть собі персональну umbrella або парасольку, як ми це називаємо. Тому що якщо будуть судити вашу компанію і плюс додадуть ваше ім'я як власника в той самий судовий позов, у вас буде цей один мільйон екстра покриття на судові витрати, і у вас будуть адвокати, які будуть працювати на вас абсолютно безкоштовно, тому що страхова компанія буде цим займатися.
Ще одне питання, певно, риторичне, але все ж таки задам. Чи потрібно страхувати маленький бізнес який тільки лише почався до року часу?
Абсолютно, якби немає значення, коли почався ваш бізнес. Тут більше питання в відповідальності. Що б ви не робили, у вас має бути якась відповідальність. Я візьму приклад навіть маленького косметолога. Ви не знаєте, що може статися з тією людиною, якій ви зробили свою першу процедуру, і у вас немає страховки. Тобто ця людина абсолютно має повне право подати на вас судовий позов. І якщо в неї будуть якісь причини, вона це зробить. Тобто це Америка. Людина йде до адвоката і їй кажуть: "Окей, що ми можемо зробити і що ми можемо забрати".
Ще одне питання по цьому. Коли вступає в дію страховка на бізнес, чи можна в той самий день оформити, якби щось сталося?
Ні, ви не можете там, <laughs> знову ж таки, такі речі можна було, не знаю, двадцять років тому, п'ятнадцять років тому, можливо.
Були такі схеми, так?
А, але ви пам'ятаєте, що так, ви коли вносите все в систему, є точно фіксується кожної страхової компанії, коли ви зателефонували, коли ви вислали імейл, коли ви підписали аплікацію, тобто коли ви зробили payment. А після цього буде investigation, тобто будь-який claim, чи це буде автомобіль, чи це буде будинок, чи це буде бізнес. Якщо ви робите якийсь claim щодо проти вашої страховки перших шістдесят днів, я вам гарантую, у вас буде investigation, тобто за вами будуть перевіряти, чому так сталося.
Окей, ну і давай так на завершення таке загальне питання. А це вже з сфери всього і про всього і всього і про все.
Містики?
Яку страховку або які страховки ви порадите для новоприбулих іммігрантів обов'язково мати?
Ну, є дві обов'язкові страховки в штаті Ілліной. По-перше, це автомобіль, хоча б односторонню. Візьміть односторонню страховку, не їдьте без страхового поліса. Це по-перше. По-друге, якщо ви власник бізнесу і у вас є працівники на W два, ви зобов'язані по закону мати в штаті Ілліной Workers' Compensation. Ми це робимо. Будь ласка, звертайтеся, це не є так страшно. Візьміть консультацію. Це вам набагато дешевше обійдеться, ніж в разі, коли з цим працівником щось станеться, ви отримаєте лист щастя набагато гірший від Labor Department, чи я забула, як він називається у нас в штаті Ілліной, і тоді у вас будуть набагато гірші проблеми. Ми говоримо про п'ять тисяч доларів в день штраф за кожен день без страховки.
Юлю, зможеш зараз ось так швидко назвати всі свої страховки, які ти маєш?
Особисто чи які послуги ми пропонуємо?
Особ... А, ні, ні, не тільки послуги ви пропонуєте, це, це ми назвемо.
Ну, на бізнес я маю абсолютно страхування на свої всі офіси, я маю workers' compensation на своїх працівників. Для себе особисто я маю страхування на автомобілі, на будинок, я маю umbrella, тому що я не хочу, щоб мене хтось судив, якщо я в разі потраплю в аварію. А і люди йдуть до адвоката, дізнаються, що ти маєш. Я так само маю investment property, і я маю на них страхування так само.
Юлю, дякую за відвертість, дякую, що сьогодні розповіла нам трішки про себе, що відповіла, відповідала на питання, які ставили люди. І ми дякуємо всім, хто нас зараз дивиться і хто пише коментарі.
Дякую.
Юлія Скуйбіда була сьогодні з нами, страховий агент American Family Insurance, номер телефону сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. Ще раз, це сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль, офіс в околиці, на Камберленд, в Норіджі і в Керол Стрім.
Звертайтесь.
Звертайтеся, Юля завжди допоможе. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.